Наразі у просторі свободи фантастична, чарівна красуня, тернопільська красуня, авторка пісень Uliana Sherstii з прем'єрою, всеукраїнською прем'єрою свого кліпу «сто тисяч голосових». Пані Уляно, вітаємо вас!
Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Як у вас сьогодні настрій, як проходить ваш день? Буквально два слова скажіть. От ми вже говорили про те, що саме сьогодні відбувається а, ця прем'єра, саме сьогодні всі побачать вашу відеороботу. Що у вас всередині зараз відбувається?
Ой, мене просто переповнюють емоції, але все ж таки є таке хвилювання, адже надзвичайно хвилююся, чи сподобається людям пісня, чи відчують вони цей вайб. І також різні технічні моменти. Сьогодні дуже відповідальний день, але мене просто розпирає від емоцій, і я надіюсь, що всім сподобається моя пісня.
Ми обов'язково вашу пісню подивимося, от, але все-таки і кліп, і відеороботу, але до цього хотілося б все-таки про неї дізнатися саме про самі там тексти, музику і так далі, так?
Так, Уляночко, що саме вас надихнуло написати таку композицію, такі слова «сто тисяч голосових»?
І про що?
Що, так, що є в основі?
Ця пісня була написана вже трохи давно, хоча виходить тільки зараз, ще в період блекауту, коли ми сиділи цими темними ночами при свічках. І, власне, ця пісня якраз про те, що тільки кохання, тільки світлі почуття здатні нас зігріти, здатні підтримати нас у важку хвилину. І також про те, наскільки важлива є підтримка один одного, наскільки важлива є довіра і, власне, тих сто тисяч голосових, будь-який дзвінок, будь-яка вісточка, вона є важлива для того, щоб ми зараз в такій цій ситуації підтримували один одного і трималися, трималися в тій ситуації, в якій ми зараз живемо.
А от про процес ство...
Світле почуття кохання.
І про процес створення, і про процес створення також хотілося б дізнатися трохи. Ви, музика, взагалі пісня, яку ми чуємо зазвичай в навушниках, наприклад, або ще десь, це є такий симбіоз і музики, і текстів, і думок, і почуттів. А як ви створювали, ви сама особисто все це писали? Хто та команда, яка найперше що робила музичне оформлення, текстове оформлення?
Е, Пісню, тобто слова і музику написала я сама, але в реалізації мені допомагала, звісно ж, команда, адже аранжуванням пісні займалася Люкс, Люкс Саунд, це наш такий тернопільський, тернопільська музична спілка, яка в цьому допомагає, яка займається аранжуванням, звукозаписом. Також в зйомках кліпу мені допомагали наші оператори, які, з якими я радилась, які давали мені цінні поради, як краще зробити, як краще це все відзняти. Ось, тому тут дійсно така велика команда працювала, також люди, які знімались у кліпі, і всі, хто мене підтримували, хто давали якісь підказки стосовно там дистриб'юції. Тому це такий дуже складний процес, і від написання пісні до її виходу це дуже такий великий проміжок часу і різни, різноманітних дій, і різноманітних операцій для того, щоб потім вже глядачі могли послухати готовий продукт.
Так, з командою, можливо, все. Панічка, пане Уляно, а скажіть, будь ласка, з приводу того, що найважчого, можливо, були якісь каверзні моменти, коли ви знімали кліп, а, якась цікавинка, що вам найбільш за все запам'яталось саме у процесі створення цього кліпу?
Ну, процес створення взагалі дуже довгий, і, як дивно, тут відбулося насправді без казусів. Хоча для мене це дуже дивно, адже хто з моїх ближчих знайомих не знають, що я завжди люблю попадати в якісь казусні ситуації, але тут, на щастя, все було по мірі гладко. Тому я дійсно дякую тим людям, які були зі мною під час процесу створення цієї пісні, що все у нас відбувалося так помірно, поступово і без таких жодних казусів.
Скажіть, будь ласка, ми от прослуховували ваші е, пісні і помітили, е, що у вас такий фантастичний голос е, з приємними обертонами. Та от скільки октав є у вашому доробку? Чи є е, от у вас особисте відчуття того, що таки є чим пишатися в цій ситуації?
Е, так, взагалі-то я є академічна співачка, і так, у мене є більше як три октави діапазону, і це така, можна сказати, мої творчі е, зміна мого творчого амплуа, адже раніше я працювала в нас, власне, в академічній музиці, я також і гастролювала за кордоном, і досі гастролюю, але виконуючи репертуар більш класичний, виконуючи класичну європейську, українську музику. Тому е, ця пісня – це теж є таким викликом, власне, для мене, адже це зовсім інший стиль, зовсім інша я, і тому е, сьогодні в мене надзвичайно хвилюючий день, адже надзвичайно хвилююсь, чи наскільки сподобається це публіці.
А як сталося так, що ви е, вирішили змінити або спробувати щось нове? От е, цей момент від чого е, відштовхнувся у вас?
Е, я паралельно займалася цими двома напрямками, але завжди в моїй творчості переважала академічна музика. І тут, власне, я не знаю, як це пояснити, адже ця пісня, вона просто сама прозвучала в моїй голові, її потрібно було просто записати, тому е- це не було якось свідомо зроблено, або чи я там наймисно старалася це зробити, але це просто якісь такі моменти, тобі приходить в один момент слова, приходить музика, і це просто потрібно записати і реалізувати в життя.
М.
Це ейфорія, натхнення. І ви знаєте, ми читали трішки про вашу історію, що в дитинстві вам казали, що музика – це не ваше. Але попри все, ви здійснили так цей творчий виклик і зробили так кар'єру співачки, і не тільки співачки, ви ще є і викладачем. Розумієте? Ось те, що мрії, вони повинні здійснюватись, так? Якщо ви цього дійсно бажаєте, то можливо все. І головне, що ви, як ще й викладач з вокального мистецтва, можете якраз і глядачам зараз поділитися своїм досвідом, що надважливого саме у музичному становленні. Що було для вас ось саме це музичне становлення, що ви зараз така зірочка яскрава з трьома октавами, більш ніж три октави у вас є.
Е, найважливіше – це, напевно, підтримка людей, які дійсно в тебе повірять. І в моєму випадку це був мій викладач, який зумів підібрати правильні техніки для розвитку мого голосу і також психологічні моменти, які дозволили мені повірити в себе і не зупинятися на цьому шляху. Адже я з маличку хотіла цим займатися, я просто гріла музикою, вокалом. І тому для всіх глядачів я хочу сказати, що ніколи не сумнівайтеся в собі, і навіть якщо вам суспільство говорить, що у вас щось не вийде, результат вашої діяльності залежить тільки від вас. Наскільки сил, енергії, натхнення ви будете вкладати в вашу улюблену справу, такий результат ви отримуєте. А також можу всім сказати, вже як викладач вокалу, що особливо співу, е, нас завжди так прийнято, що от ти народився з вокальними здібностями, з вокальним талантом, якщо ти з ним не народився, то в тебе нічого не вийде. Це абсолютно неправильно, тому що свій талант, його треба тільки розвивати, розвивати і розвивати. Тому, якщо ви хочете чи в вокалі, чи в будь-якій іншій галузі пробувати себе, рухатись далі, здобувати якісь нові звершення, розвиватись, тому не бійтеся, що вам говорять оточуючі, і впевнено йдіть до своєї мети.
До речі, ви нам вже трошки е, сказали про вашу гастрольну діяльність, про те, що ви були і наразі продовжуєте там е, перебувати з гастролями в різних е, містах світу, то і Польща, там Німеччина, і країнах Франція, Бельгія, Нідерланди, Люксембург і так далі. Е, що от е, ми у всіх зірок, з якими спілкуємося, обов'язково питаємо про те, наскільки змінилася їх творчість, наскільки змінилося їх творче насамперед життя із приходом Великої війни в Україну. Що от у ці півтора року у вас на творчій ниві? Чи є якісь моменти, коли вам хотілося скласти, наприклад, руки і займатися чимось іншим? Чи є навпаки моменти, коли вам хотілося навпаки кричати і співати для всього світу, задля того, щоб вони чули Україну, бачили Україну і знали, що у нас тут коїться? Чи долучаєтеся ви активно, наприклад, до волонтерства і волонтерських концертів, тому що зараз, ну, дуже багато про це мови, дуже багато це робиться. Розкажіть от саме про цю творчість, саме оці півтора року, що змінилося, що не змінилося?
Я гастролюю за кордоном уже з дев'ятнадцятого року, і, в принципі, для нас всіх війна була ще з чотирнадцятого. І ми завжди ще від початку свого, своєї діяльності гастрольної за кордоном, для нас була велика відповідальність, і я завжди співала на будь-яких концертах українські твори, робила, наприклад, там різні аранжування українських композиторів в класичній музиці. Це була для мене така як місія, і ми ніколи не давали глядачам забути, що в нас відбувається вторгнення, що в нашій, нашій державі раніше була антитерористична операція, зараз війна. Тому е, таких, е, тобто ми завжди співали українською в будь-яких концертах. Але, звичайно, з приходом війни е, це просто все надзвичайно загострилось, і це надзвичайна відповідальність співати за кордоном, і надзвичайна гордість за те, що ми можемо, що ми, як на такому культурному фронті, теж надзвичайно мусимо працювати на те, щоб швидше настав мир, на те, щоб люди не забували, що у нас відбувається війна. І так само стосовно волонтерської діяльності, адже ми ще, ще раніше завжди допомагали нашим хлопцям, які в АТО, які ветерани, їхнім дітям. І так само зараз це ще більше. Ми на кожному концерті там стараємося зібрати якусь допомогу. Як то кажуть, маленьких допомог їх не буває. І е, з такою гордістю дійсно м, стараємося ще більше з кожним разом е, допомагати, е, встановлювати якісь зв'язки, е, допомагати солдатам, внутрішньо переміщеним. Тому для нас це така надзвичайно велика місія, з якою ми йдемо по життю.
А ви сказали, для нас це команда? Тобто,
Так, у нас є, так, це е, тернопільський ансамбль, з яким ми, власне, е, гастролюємо.
Mm, дуже цікаво.
і ми ще знаємо, що ви у Тернополі також організовуєте концерти, тобто там ви також е, відкриваєте збори для наших захисників.
Е, так, так, ми е, з університетом, я працюю в університеті, в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка, викладачем вокалу. Також із своїми студентами ми неодноразово організовували такі концерти, самі брали участь в різноманітних благодійних заходах. Тому якраз ми, музиканти, маємо працювати в тій нашій галузі, в тім, в чому ми сильні, і допомагати так, як ми можемо в цьому всьому. Ну і також неодноразово співали для наших солдатів, для того, щоб підтримати їхній бойовий дух.
Ай, пані Уляно, просто надзвичайна розмова у нас з вами виходить, але все-таки ми вже півгодини нашим глядачам говоримо про те, що ми сьогодні почуємо цю прем'єру. Я розумію, ми розуміємо, що ви теж цього дуже і дуже чекаєте. Давайте зараз переглянемо цю вашу фактично дебютну роботу в новому амплуа. Після цього ми з вами обов'язково продовжимо ще трошки про неї говорити і обов'язково привітаємо, звичайно, що вас із прем'єрою. Отже, друзі, Uliana Sherstii саме зараз файне місто Тернопіль представляє фактично свою зірку і свою роботу сьогодні в новому амплуа. Ця пісня сто тисяч голосових, яка була написана під час наших блекаутів, які спіткали всю Україну саме минулої зими. Тож давайте переглянемо і після цього іще дізнаємося щось обов'язково цікаве про цю роботу.
Сто тисяч голосових не розкажуть почуттів моїх, і навіть у піснях не вміститься любов моя, як тьма холодна огорне кімнату, запалю свічку з ароматом м'яти, нехай там навіть гримлять гармати, твої обійми захисні шати. Сто тисяч голосових не розкажуть почуттів моїх, і навіть у піснях не міститься любов моя. Сто тисяч голосових не розкажуть почуттів моїх, і навіть у піснях не міститься любов моя. Часом бувають незгоди і чвари, та знай, я міцно тебе обіймаю, цілую ніжно, шепочу на вушко, впаду в обійми, немов у подушку. В одному ритмі злились ти і я, качелі емоційні і серцебиття, фантазії вирій та емоцій пульс, коли шукаємо разом спільний курс. Відкриті карти, оголена душа, і точно знаю, тобі я не чужа, лиш обнулившись, відкрили серця, дізнавшись вартість свого почуття. Сто тисяч голосових не розкажуть почуттів моїх, і навіть у піснях не міститься Любов моя, сто тисяч голосових не розкажуть почуттів моїх, і навіть у піснях не міститься любов моя.
У просторі, так, вау, у просторі свободи прем'єра, всеукраїнська прем'єра кліпу «сто тисяч голосових» від Уляни Шерстій. Павлик, каже тепер вау. Уляночко.
А, вау, і ми хотіли, насправді, ми хотіли приготувати ще, знаєте, тут якісь е, хлопавки, отакі, які пдж, тому що ми вітаємо вас із прем'єрою. А в цій ситуації абсолютно е, недоречною є фраза про перший блін, який вийшов комом, тому що надзвичайно класна робота. Е, я чому кажу, що от я сидів, дуже уважно спостерігав. Е, За тими дівчата теж поруч ходять і кажуть: Паша, ти так, так уважно спостерігаєш за роботою. Я кажу, мені завжди цікаво дивитися на те, коли людина змінює абсолютно формат і приходить до того, чим вона раніше не займалася. Тому що якщо ви говорите, що до цього у вас був фактично академічний вокал, так, перейти на естраду, можливо, якоюсь мірою після академу і класичної манери є легким. Тому, чому? Тому що це є класика, це є надзвичайний досвід і так далі. Але манера подачі і звукотворення тут зовсім інший. Вам це надзвичайно круто вдалося. Як ви відчуваєте оцю вашу першу роботу після ось цього переходу?
Це теж для мене такі дивні відчуття, хоча я завжди старалась паралельно займатися як академічним, так і естрадною манерою співу. Але так, звичайно, це для мене було дуже відповідально, адже там в більшості люди мене знають як академічну співачку, і тут оп, пісня в такій естрадній манері, тому це теж така велика відповідальність, але ці емоції, вони мене сьогодні просто переповнюють, і я надіюсь, що цей експеримент вдався, і глядачам пісня сподобається, як то кажуть, зайде.
Ні, на, тут однозначно цей експеримент вдався, і вважайте, що в Дніпрі, як мінімум, ми, наші глядачі, у вас з'явилися от фанати вашої творчості, тому що дуже глибока і з думками пісня насправді.
І якщо бачиш, Уляночко, Павло вже захоплений вашою роботою, і насправді, коли ти дивишся, коханий, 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 тобто це, знаєте, це та ситуація, яку зараз переживає майже кожна жінка, у якої чоловік боронить країну, і саме ось завдяки цим голосовим ми можемо підтримувати зв'язок, ми можемо підтримувати дух, як ви і казали, так, коли ви створили ці рядки, що це надважливо, коли ти піклуєшся, коли ти залишаєш ці повідомлення, коли є відповідь, тому що саме завдяки е, таким речам можна, е, знаєте, гріти своє кохання, і ваша відеоробота, вона дійсно ось настільки легка, настільки тепла, можна сказати, рідна.
Тому що прочувствували всі, от відчували те, що вони хочуть зробити всією е, командою. Як е, працювалося над відеороботою? Бачили, що використовували декілька там е, локацій. Е, як от е, був оцей процес зйомок для вас особисто або для тих, хто е, разом це створював?
Процес насправді був максимально комфортний, я думаю, для всієї знімальної групи. Ми знімали в нашій тернопільській відеостудії, тобто це така одна локація розділена, тобто дві різних кімнати в нашій студії. Ось, тому ми максимально швидко це зняли завдяки е, майстерності відеооператорів, які е, це все надзвичайно швидко, все підказували, як краще зробити, е, які нюанси потрібно врахувати. Тому е, це, ця робота, вона дійсно була в задоволення, і я надіюсь, що від цього не тільки від результату, а й від процесу, е, як то кажуть, кайфанули усі.
Мабуть, останнє питання від мене буде, щоб довго вас не затримувати, і наш час також, тому що ще багато розмов попереду. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, є постійна і стандартна ситуація, коли вокалісти пишуть пісню, роблять прем'єру саме пісні в форматі аудіо. Після цього обов'язковою умовою фактично є зйомка кліпу. Для чого? От, от що, на вашу особисту думку, по е, вашим відчуттям було? Е, можливо, якісь нові думки е, передані саме в відеороботі? Чому обов'язково має бути відеоробота? Як ви це відчуваєте?
Напевно, відеоробота для того, щоб краще допомогти глядачам зрозуміти, власне, сенс тієї пісні, той вайб, який доносить артист, ті такі вібрації, які потрібно відчути. Тому в цьому випадку відеоробота, вона є таким допоміжним інструментом, і тому для мене це теж було надзвичайно важливо, і щоб, власне, глядачі перейнялися цією піснею. Також і відеороботі, не тільки на слух.
Вам це вдалося.
Візуально, тобто в комплексі.
Вам це вдалося.
Дякую.
Це дуже круто.
Так, по, по, по відчуттям ми хочемо нагадати глядачам, що ставте вподобайки, тому що сто тисяч голосових саме сьогодні була прем'єра і пісні, і кліпу Уляни Шерстій.
Дякуємо.
І, Уляночко, наостанок хочеться е, до вас звернутися е, з того приводу, що побажання нашим глядачам, українцям саме від вас.
І з Тернополем зв'язок нам зробіть з Тернополем.
Так, так.
Я думаю, побажання для всіх українців, щоб ми були цілісні і, скажімо так, підтримуючи цей вайб пісні, щоб ми підтримували один одного. І щоб тих сто тисяч голосових, чи сто тисяч повідомлень, чи сто тисяч, не, не, неважливо в яких месенджерах, але щоб ми підтримували один одного, щоб ми були цілісні разом, і адже таким чином ми незламні.
Пані Уляно, дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо е, за те, що сьогодні долучилися до нашого марафону. Ми ще раз вітаємо з надзвичайною радістю вас із прем'єрою і переконані у тому, що в вашому подальшому творчому житті ще дуже і дуже багато ось таких класних і яскравих звершень. Тож е, переконані також у тому, що ми не останній раз із вами сьогодні е, зв'язуємося і говоримо про ваші прем'єри. Дякуємо ще раз, творче натхнення. Слава Україні! Обов'язково е, побачимося і зустрінемося.
Дякую.
Друзі, Uliana Sherstii, Uliana Sherstii була з нами на зв'язку. Файне місто Тернопіль. Було дуже приємно поспілкуватися і відчути, і дізнатися, як зараз в цей складний момент наші творчі особистості, будь-яка фактично людина, яка переживає за долю своєї держави, зараз розкривається зовсім в іншому форматі, можливо, зовсім по-іншому починає себе відчувати. А ми від цього, від них ще й отримуємо цей фідбек і також починаємо щось у собі так клокотати десь всередині. Так? Ну, насправді, дуже, дуже класна робота, і ще раз вдячні за це.